Проблеми з продажами у ВАГа, новенький седан від Chery та дичина з чемпіоном від BYD. Про ці новини ви дізнаєтеся з нашої постійної рубрики Charge News. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy і з вами рубрика Charge News, я її ведучий Влад, і сьогодні я вам розповім цікаві новини від Charge News, які стосуються ринку китайських електромобілів. Там є деякі новини, які вам важливо знати, тим більше, що вийшла досить цікава автівка від Chery, і зараз я про усе це вам розповім. Але для початку трішки про Volkswagen. Увага, реально... Увага! <laughs> У Volkswagen реальні проблеми. І у цьому році їхні продажі значно знизилися. Як тільки компанія не намагалася на це вплинути, результат невтішний. Компанія продала більше 48 тисяч електромобілів серії ID. Цей показник на 19% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Ну окей, скажете ви, і що? Але тим часом загальний ринок електричок у Китаї за цей же період зріс на 20%. У результаті частка Volkswagen на ринку впала з 3,4% до приблизно 2,3%, втративши більш ніж 1% ринку. Просто приголомшливо у негативному сенсі. Це все незважаючи на те, що в Volkswagen ще ж намагаються диверсифікувати своє виробництво, адже четвірка та шестірка ID виготовляються на двох різних заводах, і виходить ID4 і ID6 одного виду, скажімо так, з заводу FAW, і та ж четвірка і шестірка виходять ще й з заводу SAIC. І все одно це не допомагає. До речі, хочу наголосити, що зараз мова йде саме про нові авто, саме ось про цей сектор. І що ж привело до такого результату? На те є деякі причини. По-перше, конкуренція на китайському ринку електромобілів є інтенсивною, і щомісяця випускається багато нових електромобілів або їх рестайлінги. Відсутність у Volkswagen випуску нових електромобілів минулого року дуже вплинула на його конкурентну спроможність. Ану пригадайте, чи чули ми про якісь оновлення про четвірку чи шестірку? Що, не чули? Я також не чув. Сьома айдіха ще до сих пір не вийшла і чекати її аж до наступного року. І то вже якби всі, хто мав до неї доступ, вже її назнімали, вже її відзняли з усіх сторін, і вона не така вже цікава, скажімо так. Ніяких оновлень айдіхи, четвірки, шестірки. А ось що робить, наприклад, їхній один із основних конкурентів на ринку BYD. Seagull, новий Song, новий E2 і да що там BYD, навіть Honda Випустять нову свою MNV в цьому році, а у ID нічого нового, навіть рестайлінгу немає. По-друге, у Китаї йде цінова війна, і інші компанії, такі як BYD і Tesla, значно знизили ціни на свої електромобілі, що привернуло більше уваги споживачів. Однак Volkswagen повільніше реагував на цю цінову конкуренцію, і більше він навіть не хотів спочатку реагувати, казав, мов би, ми не будемо знижувати ціни, але потім відреагував. Але ж було вже трохи пізно, та ще й не в тому секторі. Адже знижки в першу чергу було зроблено на їхні авто з ДВЗ. І люди, які планували купувати електричку, переключилися з цієї думки і купили собі по знижці авто з ДВЗ або ж гібрид. І навіть коли пішли вже знижки на айдіху, четверту та шосту, а це були досить непогані знижки, і навіть це не допомогло, бо вже було запізно. Потім у Volkswagen взялися за ID3, зробили знижку на цю модель, і це також не допомогло. Потім знову знизили ціну на трійку, що трішки допомогло, але цю модель знову чекав спад. У червні 2023 року обсяг продажів ID3 в Китаї склав лише 1819 одиниць. Для порівняння, головний конкурент ID3 у Китаї BYD Dolphin продав 26,5 тисяч одиниць у червні, що в 14,5 разів більше, ніж ID3. Зараз ви можете бачити наглядно тенденцію у порівнянні з минулим роком. Як бачите, тільки ID3 почала зростати у продажах, та й знову ж таки завдяки третій хвилі знижок на неї. До цього результата не було. Ну добре, досить негативу, адже це у Китаї та це у секторі нових авто. А якщо звернути увагу на сектор авто з пробігом та поїздити вулицями Києва та побачити десятки або ж навіть сотню ID за день, то от де воно реальне зростання продажів ID у секторі авто з пробігом. В Україні ID4, ID6 та навіть ID3 дуже популярні, тому якщо ви думаєте собі замовити електричне авто з Китаю, то звертайтеся до нашої компанії. Вся потрібна вам інформація є у описі до цього відео. Або ж шукайте солодкі пропозиції безпосередньо у Китаї та з вже вказаними цінами на авто з урахуванням пригону його сюди через наш новий телеграм-бот EVLAND. Там ви побачите реально усі пропозиції, які є офіційно існують на китайському ринку, тому переходьте за посиланням у описі до цього відео в наш телеграм-бот та шукайте айдіхи четверті, шості та не тільки айдіхи, а будь-яке авто електричне, яке вас зацікавило.
А зараз маленька вставочка, яка реально заслуговує вашої уваги. Ми раді оголосити, що вже тестуємо єдиний в Україні, та що там в Україні, напевно, єдиний у світі девайс. Це доповнення до порта Чадемо, яке дозволяє заряджатися на зарядній станції CCS2 Combo. Це ось така ось штучка, завдяки якій у вас тепер з'явиться ще більший вибір, де заряджатися та з якою швидкістю. Як я вже казав, зараз ми його тестуємо і тести на завершальному етапі, тому вас чекають реально унікальні та цікаві відео тестів на різних потужностях, порівняння Чадемо з нашим девайсом на швидкість заряджання та багато чого іншого. Контенту буде ось так ось просто. Звичайно, сказати, що це єдиний девайс у світі, ми не можемо, але ми точно стверджуємо, що це єдиний в Україні девайс, це прям 200%. І ми реально пишаємось за те, що це продукт нашої компанії, що він зроблений в Україні і зовсім скоро ви зможете його купувати та користуватися. Тому якщо ви ще не змінили свій GBT-порт на Чадемо, тому що чекали або хотіли собі встановити CCS2, то приїжджайте до нас на заміну порта, і у вас буде і Чадемо, і ще й ви зможете користуватися ось таким девайсом, який дозволить вам заряджатися ще швидше і з ще більшим вибіром, де це робити. Досить скоро, а саме в листопаді, компанія Chery планує випустити свій новий седан від своєї дочірньої компанії, яка називається Exeed. А сам седан буде називатися Sterra ES. Він матиме акумулятор CATL і запас ходу у 700 км. Розповімо вам про нього детальніше. Це середньовеликий седан високого класу марки Exeed під назвою Sterra ES. Він був помічений у Китаї після його дебюту на автосалоні в Шанхаї в квітні. Sterra ES – перший повністю електричний седан від Exeed. Очікується, що ціна на нього становитиме від 27 800 до 41 700 доларів. Повністю електрична платформа E0X і повністю алюмінієве шасі. Автомобіль буде пропонувати два варіанти силової установки: двоколісний привід з одним двигуном і повнопривідний з подвійними двигунами, оснащений швидкою зарядкою на 800 вольт і живиться від батареї CATL. За даними виробника автомобілів, його запас ходу може досягати до 700 км, а час заряджання 150 км лише за 5 хвилин із швидкою зарядкою. Говорять, що Sterra ES буде конкурувати з такими електричками, як BYD Han, Leapmotor C01, а також з Neta S. Непогана така заявочка, так? Але от дивишся на нього ззовні і розумієш, що ззовні здається, що він гідний такої конкуренції. Sterra ES виглядає спортивно. Гострі фари з обох боків, наскрізні світлодіодні ліхтарі посередині та інтерактивні ліхтарі знизу ще більше підсилюють візуальний ефект автомобіля. Крім того, над лобовим склом розташований лідар, що передбачає розширені можливості допомоги водієві.
Ззаду є електричний спойлер, а ліхтарі мають наскрізний дизайн. Збоку кузов стрункий із ковзачою спинкою і популярним висувними дверними ручками. Вікна прикрашені хромованими накладками. Всередині мінімалістичний інтер'єр із відносно невеликою РК-панеллю приладів, 15,6-дюймовий плаваючий центральний екран керування, проекційний дисплей, багатофункціональне кермо із плоским дном і фізичними кнопками, які можна прокручувати з обох боків. Обчислювальна платформа підтримується чіпом Qualcomm Snapdragon 8295, а операційна система походить від OS Harmony від Huawei. Крім того, зона центральної консолі має підвищений кут і підтримує бездротову зарядку. Прикольний седан від Chery, будемо чекати його випуску на ринок. А якщо ви хочете собі його придбати у майбутньому, то ви можете звернутися до нашої компанії. Або ж якщо вас зацікавило якесь інше авто, наприклад, від тієї ж компанії Chery, ви можете звернутися до нас, а також до нашого телеграм-боту, просто вибрати модель Chery та подивитись, які там є пропозиції, або ж дочекатися, коли ця пропозиція буде доступна в нашому боті, але це буде ближче до наступного року. Усі посилання у описі, користуйтеся. Останнім часом BYD роблять якусь дичину. Ну, наприклад, вони перемістили деякі свої легендарні реально моделі, такі як Song, у лінійку Ocean. Змінили дизайн конкретно під цю лінійку, тому що у Song, наприклад, був дизайн, який звався Dragon, а зараз це буде дизайн Ocean. А тепер ще й назву хочуть змінити у BYD Song Plus Champion Edition. Як виявилося, не просто так ми помітили у теревенях, що він схожий на BYD Seal.
До речі, дуже схожа передня частина на Seal.
Адже компанія заявила, що назве новий Song назвою Seal U. Хоча із уточненням ця назва буде для міжнародного ринку. Його офіційний дебют відбудеться на Мюнхенському автосалоні у вересні, ставши ще одним автомобілем у лінійці моделей BYD для європейських ринків. Що стосується старту продажів, то він відбудеться в кінці 2023 року або на початку 2024. Що ж, залишається просто прийняти той факт, що Song тепер буде у лінійці Ocean серед таких авто, як Dolphin, Seal, Frigate, Destroyer та Seagull. Схоже, що BYD намагається запустити цілу серію Seal, а саме Seal EV, Seal DMI та Seal U. У теревенях ми також одразу помітили відсутність ієрогліфів Song, а замість нього просто напис BYD.
Змінилась надпись BYD.
Був логотип, а тепер це абревіатура їхня.
Так. Так, слухай, може, як Honda MNV будемо пропонувати, типу, поставити нормальний значок, іерогліф.
<laughs> Так, всі такі роблять.
<laughs>
Взагалі, замість Донфенгу. І як ви тепер зрозуміли, це не просто так. Таким чином, їм було досить легко створити міжнародний варіант цього автомобіля. Якщо ви ще не дивилися наші теревені, де ми повністю розглянули цей новий, ну буду ще його називати Song Plus Champion Edition, ми порівняли його з минулим Song Plus 21 року і дуже багато вам розповіли цікавої інформації про новий Song Plus. Тому якщо ви ще не дивилися цей випуск, тим більше, що там ми розповіли про дуже цікавий промокод на вигідну пропозицію. Ось тут буде посилання. Цікаве вийшло порівняння, цікава інформація, яку ми змогли розповісти для вас та знайти. Промокод, нагадаю, теревені, а що саме ми пропонували вам, яку пропозицію, точніше, у цьому промокоді, ви зможете знайти у відео, яке я вам тільки що запропонував подивитися у підсказці. Вперед! Що ж, на цьому закінчилися наші новини на сьогодні. Я сподіваюся, вони вам сподобалися. Сподіваюся, що вони були корисні для вас. Ну, а якщо ви хочете замовити авто, то звертайтеся до нашої компанії або ж користуйтеся нашим телеграм-ботом, про який я вже неодноразово говорив. Це дуже цікава штука, дуже комфортна та реально революційна. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook та нашу телеграм-групу. А також підписуйтесь на наш канал ChargeSpy, де у нас виходять і огляди, і теревені. Стараємось усе розповідати, що стосується електромобілів. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та новини від ChargeSpy. Бувайте!